Всім привіт! Бувало у вас таке, що хтось просить вас зробити масаж спини, ви погоджуєтесь і вже через дві хвилини відчуваєте біль в спині, в руках, пальцях і взагалі не знаєте, що ще там зробити. Наче і потерли, і пом'яли. Дивитесь на годинник, а час ледве минув. Якщо бувало, тоді зберігайте цей ролик, де я покажу, як правильно, легко і ефективно зробити масаж спини, який зможе повторити будь-хто. А ваші родичі або друзі будуть взагалі думати, що ви пройшли професійні курси масажу. Якщо згодні, тоді поїхали. Ми робимо масаж спини, щоб покращити самопочуття, прибрати відчуття болю, перенапруження м'язів спини, ну і взагалі покращити відновлювальні процеси в нашому тілі. Також перед масажем потрібно запитати про будь-які протипокази, які ви зможете побачити ось тут. Також особливу увагу приділіть наявності родимок, папілом та інших об'єктів, які рельєфно виступають на шкірі вашого клієнта або пацієнта. Масаж спини охоплює поперекову зону, грудний відділ з ребрами та зону надпліч або комірцеву зону. Основні прийоми масажу: погладжування виконуються або тильною, або лицевою стороною долоні. Розтирання, яке призначено для покращення кровообігу, нагрівання тканин взагалі та покращення роботи фасцій. Вижимання допомагає покращити відток лімфи та прискорити її рух майже в десять разів. Розминання – це найголовніший елемент масажу, і він займає приблизно сорок-п'ятдесят відсотків від тривалості всього масажу. Ну і вібрація, як заспокійливе або навпаки стимулююче завершення нашого масажу. Ви можете взяти будь-яке масло, на яке немає алергії у вашого бажаючого отримати масаж. Але якщо є, то бажано робити без алергенів, які викликають подразнення на шкірі. Якщо ніяких алергічних реакцій немає, тоді можемо використовувати звичайне масажне масло. Ми наносимо трохи масла на руки, зігріваючи його теплом, і повільно наносимо на шкіру нашого клієнта. Можете брати масло стільки, скільки вважаєте за потрібне, але майте на увазі, що не потрібно, щоб ми разом з клієнтом купалися в маслі. Так? Його потрібно стільки, щоб ви мали змогу розтерти та нагріти шкіру своїми руками. Перший прийом – це погладжування. Ми спокійно круговими рухами, або перемінними, або лінійними, або поперечними, просто наносимо масло і гладимо спину. Так.
Ми просто гладимо і заспокоїмо, підготовлюємо нашу шкіру до наступних більш жорстких прийомів. Зауважте, що це дуже легкі рухи, і ми не маємо на меті нагріти, розігріти, розтерти, там, розім'яти щось, а саме погладити. До речі, погладження ми робимо до п'яти хвилин. Це максимум. І переходимо на іншу сторону, не відриваючи рук. І продовжуємо погладжування. І переходимо до наступного, це розтирання. В розтиранні ми вже використовуємо більше сили, і наша мета – розігріти тканини по всій спині. Щоб це зробити, ми кладемо дві руки разом і поперемінно рухаємо, як натираємо, натираємо шкіру, ділянку шкіри своїми рухами. І потрібно робити це трошечки енергійніше. Зауважте, що краще працювати за допомогою корпуса, а не просто руками. І переходимо трохи вище. Таким чином ми зможемо розігріти всі наші м'язи. Зону лопатки теж і комірцеву. Якщо у вас є проблеми з часом, то ви можете робити по десять-п'ятнадцять ось таких натирань на кожному участку, на кожній ділянці. Краще всього робити сильні прийоми спочатку на одній частині спині, на лівій, наприклад, а потім переходити на наступну, на іншу сторону. Другим варіантом є пиляння. Для цього ми ставимо ребром ладоні наші долоні і якби пилимо, да, як з назви. Спочатку зону попереку, доходячи до ребер, ми ставимо одну руку з розкинутими пальцями і тремо, натираємо таким чином. Ми йдемо по проекції наших ребер. Підходимо до лопатки і пилимо трошечки зверху, між лопаткою та нашим хребтом. Так само, як на попереку.
Так що ж, до якого моменту розігрівати потрібно? По-перше, вам потрібно відчути тепло самостійно руками. По-друге, ділянка шкіри, яку ви розігріваєте, повинна почервоніти. Ну і втретє, ви можете дізнатися у самого клієнта, як його стан. Переходимо на іншу сторону і починаємо розігрівання з іншої сторони. Наступний прийом – це вижимання. Ми ставимо руку вздовж нашого хребта на поперековому відділі, трохи натискаємо вільною рукою і дуже повільно йдемо до комірцевої зони. Потім уходимо до плеча і легким рухом повертаємося обратно на наш поперек. Робимо так вісім-десять разів. Після того, як ви зробили в одну сторону, можна зробити те ж саме, тільки в іншу. Ставимо руку на грудному відділі, трохи натискаємо і йдемо до сідниць, вбік і легко назад. Теж вісім-десять разів. І потім переходимо на іншу сторону. І переходимо до розминання. Цей прийом перевірить ваші масажні здібності, а саме S-подібне розминання. Наша задача – поставити дві руки на бокову частину тіла. І ми робимо ось такий рух спочатку і перемінно міняємо руки. Чотири пальця тягнуть у нас назад шкіру, і палець великий іншої руки давить вперед. Формуємо складочку і міняємо руки. Таким рухом ми розминаємо гарно м'язи бічної поверхності. Ці рухи не повинні приносити якогось дискомфорту, болю, а більше розминання, якісне розминання м'язів спини. Робимо декілька разів і міняємо рух. І другий варіант розминання – гребнеподібне розминання. Ми згинаємо наші пальці в кулаки і ставимо костяшками на м'яз, випрямляючи спину. І круговими рухами, як до себе, ми робимо це розминання. І рухаємось вздовж нашого хребта вверх до комірцевої зони. Залишаємось трохи тут і йдемо вниз по такій же траєкторії. Так можна зробити декілька разів, особливо у тих, у кого ці м'язи дуже напружені. І робимо розминання з іншої сторони. І як завершення можна зробити якийсь прийом з вібрації. Якщо вам потрібно заспокоїти та розслабити, я зазвичай поєдную вібрацію з вижиманням. Ми робимо як вижимання, але ми трошечки вібруємо і качаємо вільною рукою руку, яка давить. І повторюємо. Таким чином це впливає як седативний рух, седативний ефект.
Якщо ж вам потрібно стимулювати, а не заспокоїти, ми можемо робити вібрацію, яка буде у нас як рубління. Але ми будемо робити пальчиками. В даному випадку ставимо руки як при пилянні, але ми будемо бити, відбивати такий ритм розслабленими пальцями по тим же м'язам, розгиначам спини. Зауважте, що ми не б'ємо по ниркам, по проекції нирок, тому що це може вплинути дуже погано. І переходимо на іншу сторону. Ми дізналися, як робити масаж спини, якісно його робити, та робити його так, щоб допомогти вашим близьким. Такий масаж спини триває близько п'ятнадцяти хвилин, можливо, навіть трошечки менше. Але якщо ви бажаєте зробити, наприклад, масаж шийно-комірцевої зони або масаж голови, ви можете подивитись на цих відео, як саме правильно це зробити. З вас лайк та підписка, та пишіть в коментарях, якщо ви вже спробували робити такий масаж.